Виставка фотографій чернігівських журналіста Владислава Савенка, фотографа Валентина Бобиря «Чернігов час війни». Тут трохи шумно, бо студенти здають екзамени, якраз зараз сесія. Це археологічний факультет Варшавського університету. Віртуальна така подорож по цій виставці. Ось наш воїн, який після поранення повернувся знову до служби, до захисту України. В написах, коли показують зруйновані цивільні будинки, там приписано, що тут не було ніякого військового об'єкта. Що тут w wyniku tego ataku bombowego zginęło ponad 550 cywilów. Ну, здається, писали, що 48 людей загинуло, да? Це на Чорновола, так? Після пожежі, після вибуху. Ми захисники Чернігова. Це наш нещасний Епіцентр. Це навіть не здогадуюсь, де, чи не біля, чи не Чорновола теж. Ну, тут що по кількох спробах зайняти Чернігів, невдалих спробах росіяни стали нищити інфраструктуру, щоб спричинити гуманітарну катастрофу. Таке, цей будинок ви всі знаєте на Чорновола. Це, мабуть, Новоселівка, я так розумію. Нічого не залишилось. Прибирають двори після обстрілів. Рятують песиків. Це в центрі приватний сектор.
Było podkreślone przez nas, że na pewno bez nie było rady, żeby nie
Лижна база, готель «Україна».
Po drodze na handel na północ generalnie.
Tak, ale generalnie właśnie
Школа.
Mniej miast, ale większe.
Не знаю, яка.
Nie było tak, że tam nie była też miasto, Jakie tam konflikcie dynastycznym, bo nikogo nie trzeba.
Готель «Україна». Теж ви всі знаєте його.
Któreś miasto straciło właśnie przywileje jakieś tam.
Tak, bo to mówię.
Przepraszam.
W kontekście tego, że
Бібліотека Коцюбинського
o rozmowę decydowało to, czy
і кінотеатр Щорса, верніше молодіжний центр.
Element.